Добрий день, ми з Бучі та Гостомелю. Колись телефонував мені власник Аутлендера. Він переїхав зі східу країни, переїхав до Дніпра. І машина в нього, ну, в неї є проблема. Там робили двигун, робили, як мені здавалось, якісно. Машина працює якісно, на холостих обертах більш-менш вона нормально стоїть, працює, а на обертах 1200 до 1500 десь, да, вона насипає пропуски запалення, накидає пропуски запалення. І вчора ми почали з нею працювати зранку, закінчили вчора десь о 10 вечора. І сьогодні вона приїхала на 12 годину, і зараз 3:30 ми докопались там, да, в чому справа, звідки пропуски запалення. Я помилився, вчора я помилився, я доколупався до...
Проезжайте сюда.
Доколупався до... Роман Вікторович командує. Доколупався вчора до екстра вприсків, до коротких вприсків, які формував сам блок керування. А мені здалося, що причиною пропусків були ці короткі вприски. Я не знаю, я навіть осцилограм цих не зберіг. Основний вприск 2,5-2,8 мілісекунд на холостих обертах, і екстравприск був десь 1,2-1,3 мілісекунди. Десь такий був екстравприск. І ми вилавлювали, ну, намагались піймати причину цих екстравприсків, перечистили маси, попрацювали за всіма датчиками, попрацювали там розходомір, датчик, давач абсолютного тиску на впускному колекторі, попрацювали за всіма соленоїдами, за всіма катушками, за всіма, скажімо так, за всіма виконавчими механізмами, де є індукція. Ми думали, що у нас є якісь наводки. Навіть перевіряли генератор, чи може наводки від генератора. Все працює ідеально на цій машині. Всі виконавчі механізми, всі давачі, всі працюють ідеально. Сьогодні що ми побачили, коли вже там... Ми полізли, скажімо так, полізли не по своєму алгоритму діагностики. Ми збилися з цього алгоритму, да, і ми пішли не в ту сторону трохи, тому була вчора помилка. А сьогодні ми зробили буквально пару тестів. Зараз я вам покажу, що ми виявили. Ось цей Outlander. Все, пока! Так, от на цей Outlander ми поклали 2 дні свого часу. Зараз розкажу історію про нього. Так, зараз на тому ноутбуці, да? На цьому ноутбуці, да? На цьому, да? На цьому ноутбуці. Юрій Васильович, а що ти мені дзвонив? Да. Добре.
Так, ми знайшли по нашим базам, як має бути, як має працювати цей Outlander. Дивіться, який впуск у нас тут зараз, да? Можемо порахувати по осцилограмі, по самой. Я скидав нашу групу по осцилограмі, як у нас працює впуск. Ну, скажімо, еталон не можна так казати по PX, да? Ну, це нормальна осцилограма <clears throat> датчика тиску. Дивіться, які у нас тут градуси по впускному клапану. І ми зробили PX в трьох циліндрах, в двох циліндрах на передній голові, в одному циліндрі на задньому. Що вона нам пише? Дивіться. По коленвалу, якщо дивитись, 210 градусів, навіть менше. Які ми маємо фази газорозподілення. Це навіть не трициліндрова шкода, бачите? Яка у нас продувка, велика у нас є продувка. І де у нас закривається впускний клапан. Ну, продувку ми можемо тут нарахувати, можемо дивитись по осцилограмі, теж подивитись. Можемо. Дивіться. Звідки у нас пропуски запалення? А з пантелику збили мене ці екстра вприски. Я не знаю тут. От не пам'ятаєш його номер?
94, 95.
Ау!
Это свет естественный или генератор?
Естественный. Чайник можна ставити. Так, це у нас форсунка, може, я вам зараз покажу. Ага, о, є. Ну, наприклад, візьмемо цей участок. Там, да? То ми брали з різних форсунок. Ми маємо нормальний вприск і маємо екстра вприск. Трошки збільшимо зараз. Так. Основний вприск у нас 2,6 мілісекунди. І короткий вприск у нас 1,8 мілісекунди. Ой, 1,2 мілісекунди. Короткий вприск у нас виникає. Можливо, щось є по проводці, десь щось є таке там, да? Але на газі ми відрізали ці екстра вприски. І все одно пропуски запалення є. Тобто, отак має бути такі кути на Mitsubishi Outlander 3.0.
Отакі ми маємо кути. Це при тому, що мотор розбирався, десь в Дніпрі його розбирали. В Дніпрі, да, розбирали, він казав, да? В Дніпрі розбирали його два рази розбирали. Після першого разу було погано, після другого разу трошки краще. Ну, треба буде розбирати третій раз. Все, всім дякую, друзі, дуже дякую, що дзвонили мені, писали в групі в нашій діагностика ДВС. Навіть Толіка Бикова почув. Десь він зараз в Атлантиці плаває, там навіть він перезвонив, каже, що Льоха, щось не те. Щось не те з залізом. Всім пока, слава Україні!